Добрий день, шановні члени виконкому, присутні. Виникла необхідність <clears throat> позачергово зібратися і розглянути одне питання. Потім ми пояснимо, чому там така терміновість. Відповідно до регламенту виконавчого комітету до виконавчих органів Ковельської міської ради на позачергове засідання запрошували члени виконавчого комітету, зокрема начальників виконавчих органів міської ради. На засідання прибуло 13 членів виконавчого комітету, тому відповідно до вимог законодавства засідання є правомочним. На початку давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв Ковельської територіальної громади. Дякую, прошу сідати. Є пропозиція розпочати засідання виконавчого комітету. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. До вашої уваги роздано порядок денний позачергового засідання і ті питання, які сьогодні ми пропонуємо розглянути. Які будуть пропозиції. Пропоную взяти даний порядок денний за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Чи є зміни доповнення до порядку денного? Немає? Тоді вношу пропозицію порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету прийняти в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Порядок денний ми затвердили, тому переходимо до розгляду питання номер 1 про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 11.03.2024 року за номером 363 про видачу ордерів на заселення в житлові приміщення з фонду житла позачергово призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Ніна Іваненко, начальник відділу обліку, розподілу та приватизації житла. Ніна Миколаївна, розкажіть, чому виникла потреба взагалі розглядатися?
Згідно порядку формування фонду житла для тимчасового проживання, обліку внутрішньопереміщених Осіб та надання такого житла для тимчасового проживання визначено, що при звільненні житла з фонду житла для тимчасового проживання рішення про розподіл повинні провести на протязі 3 днів. Тому нагальна така потреба розглянути дане питання.
І поясніть, чому виникла саме звільнилась квартира.
Значить, надійшла заява від сім'ї внутрішньопереміщених осіб Ковтунової Марії Антонівни, яка згідно рішення виконавчого комітету у вересні 2024 року отримала ордер на вселення в квартиру по вулиці Драгоманова, 17, але до цього часу вони не вселилися і надійшла заява про відмову у заселенні в дане житло в зв'язку з тим, що їх не влаштовує площа. Площа і їх забрали виплати внутрішньопереміщених осіб. Їх сім'я 4 чоловіка, і за кошти внутрішньопереміщених вони орендують трикімнатну квартиру. Вони відмовились від отримання і знялися взагалі з обліку на тимчасове житло.
Тобто, виходить абсурд. Людям вигідніше жити знімати квартиру, ніж вселятися з меншою площею, але скасовувати виплати.
Якщо велика сім'я, так, якщо велика сім'я, їм вигідніше орендувати.
Тут батьки ще чотири покоління.
Так, там бабуся 84, донька, яка
Миколаївна, там
Не сиділи обличчя, здоров'я.
онкохвора, дочка це і внучка 10 років, і теж треба вчити уроки, потребує окремої кімнати.
Миколаївна, там ж вроді би там ж частково познімали ці виплати, чи не всі, чи як це відбувається?
Всі, хто отримав житло,
Ні, а іншим, хто не отримав, виплати ще є?
ну, звичайно, є. Так.
То скільки?
Там була перевірка, бо ми говорили з Софією Анатоліївною, вона розказала, бо до мене приходила одна сім'я внутрішнього приміщення, які зняли виплати, теж мені сказала, я кажу, ну не може бути. А в них була перевірка, якщо внутрішні переміщення виїжджають за кордон, у них теж знімаються виплати. Там є деякі випадки, в яких знімаються виплати. Просто так не знімаються.
Угу. Я понял. Дякую.
Дякую. Які будуть запитання до Ніни Миколаївни? Немає? Зауваження, доповнення до проекту рішення? Відсутні. Немає. Тоді хто за те, що затвердити проект рішення даного питання, прошу голосувати. Рішення затверджено. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 2 про видачу ордера на вселення в вільне житлове приміщення з фонду житла, призначене для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Розподіл звільненого житла проводиться відповідно до рейтингу по бальній системі, відповідно по набранню по критеріях кожної сім'ї Балів. Відповідно до рейтингу, сім'я Морозових є третя, але перед ними дві сім'ї, які теж відмовилися, в них теж склад сім'ї 4 чоловіка. Ми озвучили, що в них будуть забрані виплати, і вони теж написали заяву про відмову. Сім'я Морозової два чоловіка, вона і неповнолітня дитина, але старший син є військовослужбовець, який бере участь в бойових діях. І вони набрали теж бали.
Немає запитань? Зауважень доповнень до проекту рішення немає?
Заяву вони написали, що їх влаштовують всі умови, пояснено.
Тоді, хто за те, щоб затвердити проект рішення даного питання, прошу голосувати. Дякую, рішення ухвалено. Всі питання, які ми вносили на порядок денний, ми розглянули. Дякую всім за роботу. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.